Де у Львові з'їсти недорогий, але при цьому великий, смачний та соковитий кебаб? А ще саме тут ви зможете скуштувати унікальний кебаб у булці. Зараз спробуємо найбільший кебаб, який є у їхньому меню, а також кебаб у булці, який я ще ніде до цього не зустрічала. І подивимось, який із них смачніший. Отже, ми замовили майже кілограмовий мега-кебаб вагою 800 грам за 330 гривень із міксом м'яса. В якості додатків обрали кукурудзу та сир чеддер. І це величезний хрусткий лаваш та дуже багато соковитої начинки. Саме те, що треба, аби смачно та ситно поїсти. Також обрали комбо-меню з кебабом в булці за 250 гривень. І до такого меню входить власне сам кебаб із міксом м'яса, картопля фрі та напій на вибір. Окремо такий кебаб коштує 170 гривень. Він цікавий на вигляд, хрусткий та смачний, але класичний кебаб мені сподобався більше. Люблю, коли тісто тоненьке, а наповнення більш соковите. Також рекомендую скуштувати тут пікантні курячі стріпси за 120 гривень. І все це заклад «Кебабчик». Обов'язково збережи їхні дві локації у Львові та забігай смачно перекусити.